Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон «Буковина» у Чернівцях, де у матчі 9-го туру VBET першої ліги місцева «Буковина» зустрінеться із футбольним клубом «Металіст», що представляє місто-герой Харків. Сергій Шищенко, головний тренер господарів, сьогодні протистоятиме команді, яка фактично дала йому путівку у дорослий футбол. Ну і крім того, наставник Буковини родом саме із Харківщини, тож для нього цей поєдинок точно не рядовий. І я сподіваюся, що для нас із вами також сьогоднішня гра буде багатою на яскраві події на футбольному полі. Оплески зараз на адресу Івана Володимировича Сплавника, справжнього бійця, справжнього українця, патріота нашої держави. Дивиться він на секундомір і дає своїм свистком сигнал про те, що матч 9-го туру VBET першої ліги «Буковина – Металіст» розпочався. І побачимо зараз подачу в напрямку штрафного майданчика господарів. Йде вона на ближню стійку. Тут яке рішення рефері не було. Влучання в руку. Чи чого тут вимагають футболісти Харкова? Бачимо розіграш із Багачанським. Пас в центр на Оріховського. Подача до футболіста, який міг пробивати по воротах. М'яч не дійшов. Тут небезпечний удар і рикошет від голови, здається, Вітенчука. М'яч виходить. Режисер трансляції тримає нас в курсі подій в паралельних поєдинках. Тим часом металіст в атаці опиняється на газоні Данило Кайдалов, але сам опинився на газоні він. Порушує 1-0 вдома та 3-2 на виїзді. Поки ж маємо нагоду подивитися повтор попереднього епізоду. Ну, жодного порушення правил тут, звісно ж, не було. Так от, які вже розганяють свою контратаку харків'яни. Непогана передача на Кайдалова. Кайдалов проти Морговського. Пробиває Кайдалов і непогане рішення, насправді, від 19-го номера з середньої відстані. Дуже гарний гол. В атаці Буковина. Груша. Хороший момент для чернівчан. Не влучає у ворота Родіон Плакса. Ще й положення поза грою. Фіксує рефері, але відпасовує на Вітенчука. Той грає на Грушу, але його одразу ж накривають двоє футболістів харківського «Металіста». Потрібно діяти у відборі чернівчанам. Дальній удар Теплякова і рятує свою команду Данило Каневцев, котрий переводить м'яча на кутовий. Прекрасний удар від 6-го номера «Металіста».
Із неблизької відстані і так м'яч лягав під стійку. Браво голкіперу чернівчан. Дали пробити Теплякову. Там ще й рикошет був від Безуглого. Ось в чому справа. Кутовий у чернівчан, водночас для харківського клубу це вже п'ятий чи шостий навіть. Подача Луціва. І м'яч так за комірець Каневцев улетів. Все-таки устиг він зіграти в нього і переводить розіграш цього разу. Багачанський спрямовує м'яча у штрафний майданчик. Федорів скидає тут Кожушко, рятує свою команду. Виграє в боротьбу у височенного симетрію цифр. Хороша атака Буковини. Підлипенець втримує м'яча, пробиває і не влучає в ворота. Здається, Рибак там рятує свою команду. Продовжується атака Буковини. Морговський відпасовує на Грушу. Груша можна відпасовувати на Плаксу. Знаходить він Дахновського. Дахновський передачу Підлипенця знаходить і є забитий м'яч. Зараховано. Не було положення поза грою, схоже. Але добре те, що добре закінчиться, так? Дивимось повтор. Просив передачу Плакс, але відпасував він на Дахновського. Ну, а Дахновський вже Степан Лапко у нашому поєдинку. Кожушко, можна віддати передачу, пробиває Кожушко, хоча можна було в дотик зіграти на Стасі. Не дає навіть дограти цю атаку рефері нашого поєдинку. Степан Лапко своїм свистком відправляє команди до роздягалень. Чернівецька Буковина ударом з центру поля від Олега Кожушка розпочинає другий тайм матчу. Луців мчить у вільну зону. І тут чи то пробивав, чи то передачу на Кайдалова виконував сьомий номер металіста. У будь-якому випадку бігає. Луців подає. І Кожушко, про котрого ми з вами говорили, був перший на м'ячі. Щоправда, розвинути успіх буковинцям не вдалося. А тут уже Луців пробивав, схоже. Подача Луціва на Підручного, той пробиває по воротах, відбиваються буковинці. Знову Кожушко, здається, вибиває м'яча подалі від воріт. Спершу Каневцев вдало на лінії зіграв, а потім і Кожушко м'яча вибив. Тепляков, закидання в штрафний майданчик, Мизюк опиняється на газоні. Який же ж удар по воротах Каневцева, голкіпер Буковини на місці. Дивимось повтор попереднього епізоду. Спочатку цей удар по воротах від Підручного, вибивання Кожушка. Ну і далі знову Підручний пробивав по воротах. Такий щільний удар вдався йому. Буковина в день міста Чернівців. Тим часом під ці прекрасні мотиви Олег Кожушко ледь не подвоює перевагу чернівчан у нашому матчі. Від Тищенка, але цього разу точнісінько у руки голкіперу металіста Владиславу Рибаку, який Не вигадує нічого, просто вибиває м'яча вперед напрямку Кайдалова. На газоні опиняється Морговський, Кайдалов із м'ячем. Пробігає він Стасюка, віддає передачу. І ледь свої ворота не зрізає гравець Буковини. Схоже, це був Андрій Бусько. Друзі, оце так момент від Металіста, оце так контратака. Майже пройшла. Не дав їй пройти Андрій Бусько. Дивимось на повторі. І карткою рефері. Дивимось повтор попереднього епізоду. Хороша камера, хороший ракурс. І не встиг зіграти у м'яч Канев, це відреагувати на цей про три жовті картки у нього. Розігрує Металіст. Саме Кайдалов отримує передачу і заблокував удар Кайдалова. Дахновський мчить пресингувати голкіпера. Восьмий номер Буковини. Вдається чудово вибити м'яча вперед Рибаку. А тут чи не було положення поза грою в Дахновського? Схоже, немає. Дахновський відпасовує на Тищенка. Тищенко пробиває. Кожушко на добиванні. 2-0 для Буковини на 77-й хвилині. Олег Кожушко подвоює перевагу чернівчан у нашому матчі. Яка ж контратака вдалась футболістам Плати, насправді, Владиславу Рибаку, котрого вже розстрілювали тут. Чи Тищенко міг забивати, але влучає він у Підручного. І пощастило, насправді, що від Підручного Буковини. 12-й кутовий виконує Луців, пролітає повз м'яч Каневцев. Зовсім скоро почуємо ми фінальний свисток. Кидання за бокової від Сака. І в цей момент рефері цього поєдинку своїм свистком завершує матч між Буковиною та Металістом, котрий завершиться перемогою чернівчан із рахунком 2-0.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.